Все продумане детально не іде за планом. Намальовані картини олівцями снів, Підмальовані в уяві фальшю і обманом. Кількість кроків визначають пазли від слідів. Нас розсипали у простір на дрібні деталі і збираємось докупи в пошуках себе. Більшість з нас не має сили рухатися далі. Всі фрагменти позбирати в ціле щось одне. Навіть той, хто хоче вийти, виходу не бачить і стоїть на роздоріжжі з пазлами думок. Ще не складена картина з знаків без означень. Зупинився під прицілом і втрапив на гачок. Гіркота в душі блукає і немає ладу. Без гулянь гучних і веселих навіть на свята. Дивний присмак залишився, то від шоколаду. Пазли треба позбирати. Лиш пора не та.